Та який це диван? Це ж розкладушка обична.
Люди часто кажуть, що це розкладушка, а не диван, але насправді тут дуже зручне спальне місце, в жодній розкладушці такого зручного не буде. Крім того, легко складається в диванчик. Чому зручне? По-перше, йде металева рамка і букові ламелі, все як в ліжку, і зверху йде суцільний матрас, безпружинний, розрахований на вагу 120 кг, середнє по жорсткості спальне місце. Воно дійсно комфортне, і цей диван мені під відео люди хвалять. Тобто пишуть там, купили такий диван там 2, 3, 4 роки назад, все чудово, навіть там боліла спина, перестала боліти на цьому дивані, бо він такий жорсткуватий, чесно вам скажу. Моделька називається Елегант. У неї, як бачите, є спинка позаду, тобто зручно буде подушку сперти на неї, і дуже легко розкладається, і так само легко складається на місце. Розмір 1,40 м, коштує у нас 18 700, і він може бути від маленького розміру 80 до великого 1,80 м. Також буває з підлокітниками. Це вже називається модель Max, але конструкція така сама. Замовити можна на сайті Soloha.ua. На 5 платежів є оплата частинами і в шапці профілю телефон для зв'язку.